Зупинись, подивись, вибери одну карту. Вона сьогодні говорить для тебе. Твоя карта – справедливість. Сьогоднішній день – це дзеркало. Що посієш, те отримаєш. Будь чесною, навіть якщо це невигідно. Це варте того. Твоя карта – паж жезлів. Новини, імпульс, можливість. Сьогодні день відкриттів. Будь уважною. Цікаве ховається в простому. Твоя карта – дев'ятка пентаклів. Ти створила більше, ніж думаєш. Цей день про насолоду, спокій і повагу до себе. Прийми це. Ти заслуговуєш. Твоя карта – вісімка кубків. Час піти. Навіть якщо щось ще тримає, це вже не твоє. Новий шлях почнеться з твого «ні». Я Аделіна. Напиши, яку карту обрали сьогодні, і повертайся завтра. Вони чекатимуть.